Нарешті я знімаю це відео, тому що є привід, я пошила собі свою спідницю, як і планувала, з трьох метрів чорного шовку. Напевно, варто показати, як спідниця зшита трошки ближче, можливо, хтось захоче теж повторити і потрібні нюанси. Отже, як ви бачите, пасок, він розділений на дві такі головні частини. Попереду тут зовсім немає зборки. Тут подвійний дублерин, тобто один раз я проклеїла повністю все таким легеньким трикотажним дублерином, прям тонесеньким-тонесеньким. А потім ще окремо саме ось цю частину попереду, ну, щоб воно так тримало форму. Можна було б, може, ще проклеїти. А позаду той тоненький дублерин, він якби, ну, шов же ж тонкий, трошки треба ущільнити тканину, одночасно з цим не робити сильно товсто, ну, тому що ж там от гумки, що воно збереться і тоді буде зовсім забагато. А щодо цих гумок, як ви бачите, посередині йде шов, і тут дві гумки всередині по два сантиметри шириною. Сам пасок, ну, висотою п'ять сантиметрів в готовому вигляді. Ось тут ці гумки кріпляться. Я їх просунула і закріпила. Сама довжина паску, якщо отак от розтягнути, отак от, вісімдесят десь два сантиметри, якраз мені вистачає цієї ширини, щоб одягнути цю спідницю через голову. Як ви бачите, тут немає жодної блискавки, жодної застібки. В бокових швах є кишені. Кишені зроблені у французьких швах. Дуже просто все це шиється. Давайте всередину заглянемо. Ось так. Кишеня у мене зроблена не з цієї ж тканини, а з чорної віскози. Вона трошечки відрізняється по кольору, але це ок, вона ж всередині. Кишені насправді і не потрібні всій спідниці, але мені хотілося, ну, хотілося, щоб вони в мене були. Ну, я навіть і не знаю, що ще розказати. А, є, до речі, шльовки. Але я не знаю, я можу сюди пасок вставляти, але якось воно так гарно тримається на талії, якщо чесно, за рахунок всієї гумки, що вона так все збирає, що навіть, може, той пасок і не потрібен. Хоча його можна, якщо захочеться, сюди заправляти. Так, ну і низ. Низ. Все просто, нічого особливого.
Підгорнула і пустила строчку. Ось і все. Дуже проста спідниця. Шити, ну, ось цим, звичайно, треба повозитися трошки, але шити загалом а, просто. Отже, продовжуйте дивитися відео. Якщо ви пам'ятаєте, то я скаржилася на те, що цю футболку не можу заправити в спідницю по косі. А тепер можу. І подивіться, як класно це виглядає, як повітряно. Ще цей шовк так шуршить, можна погратися ось так кишенями. Це просто неймовірний вайб п'ятдесятих. Тепер у мене постає питання, що одягнути зверху, що накинути на плечі, якщо, наприклад, я от навіть сьогодні піду на роботу, яку куртку обрати. Перше, що хочу вам показати, це ось цей блейзер. Я його не шила, я його купила на знижках. Це преміум колекція від Next з неймовірної тканини. Тут десять відсотків навіть є кашеміру. Ну ось, вовна шістдесят відсотків, тридцять відсотків поліестру і десять відсотків кашеміру. І п'ятдесят два відсотки поліестру і сорок вісім відсотків віскози. Є додаткові гудзики. І це блейзер Special Occasion. Він сидить по фігурі. У нього, як бачите, рельєфні шви. Є позаду також рельєфи, що переходять, от бачите, в плечі. І комір зроблений з сатинової такої тканини. Чудової, прекрасної. І можна сказати, що ну чому б не одягнути цей блейзер з цією спідницею. Але мені не подобається. І зараз вам покажу чому. Ось виглядає дуже по-дорослому. Або, можна сказати, old fashion. І ці кросівки вже не в тему. Тут хочеться якісь, може, більш охайне взуття, якісь лофери, або якісь балетки, навіть з того білого кольору. Ну, от якось я себе не відчуваю комфортно в цьому блейзері, в цій спідниці. Але з цим блейзером будуть дуже класно виглядати джинси. Трошки пізніше я вам це покажу. Блейзер зараз знаходиться на знижках. Дівчата, я знаю, що в мене два відсотки по статистиці І хлопці, напевно, <laughs> дивляться з Великобританії. І якщо ви можете собі дозволити шістдесят фунтів на дуже якісний, на дуже якісну річ, на те, що потрібно, Боже, вийти кудись, хочеться, щоб виглядати, ну, більш-менш так і сучасно, і елегантно. Будь ласка, придивіться, я залишу вам посилання. Щодо України, цей блейзер є на українці, на українському сайті Next, але, на жаль, його не вивели на знижки, він коштує більш, більше п'яти тисяч гривень. Мені здається, це забагато. Але подивіться, як це буде виглядати зі шкірянкою. Щоб ця шкірянка ще й була кропнута, тобто вкорочена, це було б вообще просто неймовірно, але і так дуже непогано. І я дуже задоволена тим, як поєднуються оці стилі, такий стиль п'ятдесятих, такий дуже жіночний стиль, ось цим таким, є байкерський стиль, не знаю, ну це casual так точно. Це натуральна, до речі, шкіра, це також <laughs> Next. О Боже, я сьогодні прям пропагандую, рекламую Next, хоча мені за це ніхто не платить. Ні-ні. Наступний верх може бути вкороченим тренчем. Так, я замінила футболку на ем, футболку бежевого кольору. Це, до речі, Uniqlo. Прекрасна якість футболок. Вона така е, тоненька, не така щільна, як була до цього біла з Next. І я змінила взуття на лофери леопардові. І мені дуже подобається, як лофери виглядають з цією спідницею. Коли я лише планувала зшити, ну, я не була впевнена, але зараз, де там моя кишенька? Але зараз, уже в готовому вигляді, я вважаю, що це дуже класно. Подивіться. Це просто і це так сучасно. Отже, вкорочені тренчі – це великий лайк. Якщо ви запитаєте, звідки цей тренч, то <laughs> це ж тренч моєї доньки. Я їй колись купляла цей... О, Боже, вона навіть не зняла гудзики. Купляла на сейлі в Reserved. Це сто відсотків бавов, сто відсотків бавовна, upper material, матеріал от головний. Але, на жаль, як ви розумієте, ну що я хочу від Reserved, якщо навіть Next Premium Collection робить з поліестру всередині, то підкладка тут, на жаль, з поліестру. Але її можна змінити, якщо дуже сильно хочеться. Це розмір S. І він на мені також дуже гарно виглядає. А на Ані взагалі супер шикарно. Ну що ж, друзі, такий ще один образ виходить. Так, для балансу можна додати Окуляри, подивіться. Оп. І взагалі просто краса. До речі, ледь не забула показати цей образ з червоним взуттям. Це у мене замшеві лофери, як крапля кольору, виглядають просто чудово. Чи не так? Так, щодо того, якщо е, буде спекотно і не футболка, то я думаю, що можна одягнути білу сорочку з льону. Я купляла в минулому році. Е, також, пробачте, Made by Next, але вона неймовірної якості. Подивіться, як це красиво. Сорочку я саме рукави отак підгортаю. Мені так здається, все красивіше. І коли отак підгортаєте рукави, то візуально талія стає тонша. Це окуляри, якщо хто пам'ятає, влог із Оксфорду. Це окуляри And Other Stories. Виглядають набагато дорожче, ніж вони є насправді. Щось вони там коштували двадцять чимось фунтів, але того вартують. Щоб показати вам сукню сто відсотків віскози, яка випадково залишилася в моєму гардеробі, хоча, ну, планувала я її повернути. Ця сукня з гудзиками ось так попереду, вздовж всієї довжини, є пасок, талія відрізна. І подивіться на ці прекрасні шикарні рукави. Ось тут на плечах є зборка. І мені подобається, що тут є рукави, ну якось певніше себе відчуваєш. Чудовий виріз, але не дуже глибокий, незважаючи на те, що це ж розмір шістнадцять, розмір ікс ель. І мені подобається довжина, що вона не закоротка, хоча якщо б ще було довше, я б не була проти. Ну, а тепер я хочу поговорити з вами про ось ці дві мої тканини. Це віскозний штапель. До речі, ось це теж віскозний штапель. Ці тканини дуже схожі між собою, хоча вони різних принтів, але однакового кольору.
Ця тканина в мене вже лежить з літа дві тисячі двадцять першого року. Купила я ці три метри в магазині тканин в Черкасах. Цього магазину вже, якщо я не помиляюся, не існує. Він був Хрещатик Сіті. Це дівчата, хто з Черкас, я знаю, мене дивляться. Може, до речі, дівчата, напишіть, чи є той магазин, бо я знаю, що він закрився, може, вже відкрився заново, хто знає. Отже, я до того, як залишити ось цю сукню, <laughs> думала з цієї тканини шити сукню. Ну і, звичайно, що тут такий принт. Єдине, що можу тобі сказати, що отак шити не треба. Шити треба ось так. Шити по косі. І подивіться, як одразу грає принт, коли ці клітинки стають по косі і стають не клітинками, а ромбами. Правда? У мене, на жаль, зараз немає натхнення шити на літо. Я не знаю чому. Щось якось зовсім руки не піднімаються. Можливо, треба дочекатися супертеплої погоди. Я просто візьму і зшию цю сукню. У мене вже є ідея, як це зробити максимально просто, без викрійки, і щоб всі могли це повторити і носити чудові прекрасні сукні по косі. От тільки треба якось надихнутися. Щось зовсім от прям на шиття немає бажання. Не знаю навіть, що з собою і робити. Ну, буду чекати натхнення. Як прийде, <laughs> то ви про це одразу дізнаєтеся. Так, і ще одна тканина, яку я купила в минулому році або в позаминулому році. Це, це льон, це точно льон в складі є, або з бавовною, або з віскозою. В смужку, а смугасті тканини – це чудова, прекрасна ідея, щоб візуально зробити талію. Що саме я маю на увазі? Зашивається трошечки біла частина, залишається темна, розміщується це навколо талії, і візуально, навіть якщо ваша фігура пряма, без якогось там особливих вигинів, то це ідеальна, ідеальний варіант для того, щоб зробити себе, ну, більш так, як пісочний годинник.
Це теж такий план. Чи буде він реалізований, я поки не знаю. Але тканина мені ця досі подобається. На літо вона була б дуже шикарна, дуже шикарна сукня була. Знову ж таки, шукаю натхнення. Я одягнула джинси Levi's і одягнула топ, що, як ви бачите по бірці, новий в моєму гардеробі. Вже якось незручно Next <laughs> вам показувати. Але цей топ офігенний. Він має ось такий виріз квадратний. У нього доволі висока пройма, тому що більшість топів, вони відкривають ось цю зону, видно бюстгальтер, тут нічого не видно, подивіться, спинка закрита, і у нього є підкладка з цієї ж тканини. Саме білий топ, бачите, найчастіше просто білий, він просвічує. Ось цей ні. Але цю підкладку все рівно видно. Я цей топ взяла в розмірі М. Якщо він отак от не облягає, то це не кидається в очі, і ці топи саме білі йдуть лише під заправку. Майте на увазі, ну, якраз саме те, що мені потрібно. І подивіться, як класно. Це вже не тьотя Мотя з п'ятдесятих з цією об'ємною спідницею. Це вже сучасна жінка, але одночасно з цим блейзер, що сидить отак класно по фігурі, блискуче, друзі. Так, можна ці кросівки замінити на лофери. От у мене немає якихось таких чорних лоферів. Було б класно, правда? Ну, все наживне, все з часом буде. Бірка вискакує. Оп, треба їх ховати. Отже, дівчатка, що в Великобританії шукаєте роботу, купіть оцей блейзер, і робота вас <laughs> знайде дуже швидко. Ну, ось цей образ просто шикарний. Ой, я закохана <laughs> у себе отаку. І якщо ви подивитеся на рейл, тут є ще один блейзер. До речі, я взула балетки з гострим носиком. Ну, не знаю, не знаю, але хотіла вам показати, як виглядає ось цей аутфіт, коли знімаєш ті кросівки і одягаєш а, класичне отаке взуття. Я собі там надивилася балетки з більш зручним носиком, мені більше підходять е, такий миндаловий, миндалова форма, така трошки закруглена, або квадратна. Ну і з цими балетками теж прикольно. Просто супер, правда?
Це блейзер від, пробачте, але теж Next. Я дуже здивована, що він дожив до знижок. І саме дожив до знижок у великих розмірах. Це найменший розмір, який ще я змогла купити, чотирнадцятий. По складу, давайте я вам покажу. Тут є, до речі, додаткові гудзики, сорок вісім відсотків вовни і п'ятдесят три відсотки поліестеру і сорок сім відсотків віскози. Подивіться, як він гарно всередині зшитий. Є отакий кант. До речі, є навіть виточка на груди. І якщо ви подивитеся на сайті, то дівчина, яка приміряє цей блейзер, вона дівчина з об'ємами, тобто це на великі моделі. І це найменший розмір, що я змогла собі купити і знайти. Ну, тут лише листочка, кишені тут немає, але, здається, є кишеня ось тут. Насправді, <laughs> я вчора його вже приміряла і в ньому гуляла, в парк ми їздили. Мені хотілося відчути, чи це мій блейзер. І я вам скажу так, що він для мене задовгий. На жаль, подивіться, як він на моделі виглядає. Він прям сидить на цій дівчині просто чудово, бо у дівчини <laughs> метр, метр сімдесят або й більше зросту, і він виглядає на ній класно. А мене цей блейзер, на жаль, поглинає. Зараз я його примірю і вам покажу. Бачите, він мене просто ковтнув. Що робити? А ось що. Отут можна трошечки його обрізати. І це я можу зробити, і це просто тут робиться, бо мені подобається в блейзерах саме отакі кути, їх просто тут робити. Позаду єдине, що є шлиця, ну там треба подумати, як її обробити. Я думаю, якщо, наприклад, ну в цьому блейзері, от якщо п'ять сантиметрів прибрати, він одразу е, стане моєї довжини по тілу. Рукави. Ну, рукави точно довгі. От бачите, було б класно, якщо б вони були от, от такі. Е, прорізні е, петлі йдуть, е, обрізати вже рукав неможливо. Його можна е, вкоротити саме в зоні плечей. І я це теж можу зробити. Це означає, що, боже, я не знаю. Це означає, що цей блейзер залишається зі мною, боже, як його застібнути. І він буде жити в моєму гардеробі, тому що мені неймовірно личить цей колір. Світлий, такий прекрасний. І ця тканина в цю ялиночку, ну просто чудово, ну подивіться. І я, ну от якщо, до речі, так застібнутий вигляд, наче нічого. Але хочеться, ну трошечки отак, щоб ноги були довші. Ну, виглядає він Не оверсайзно, а просто завеликий для мене, розумієте, так? Ох, обожнюю. І ще от я була вчора в світлих джинсах, джинсах з ейч енд ем, які вже пережили стільки всього. Їх треба замінити, але мені так подобається цей блейзер з світлими джинсами, світлим худі. Це прекрасно, це прекрасно. Так, напевно, я буду завершувати це відео. І буду чекати на ваші коментарі. Дякую, що були зі мною. І до зустрічі в моєму е, новому відео. Бувайте!